Що принесе молодий місяць від шістнадцятого серпня для раків, левів та дів? Вплив молодика буде поширюватися на місяць від шістнадцятого серпня. Нижче описану інформацію можна слухати за знаком асцендента або по місячному знаку зодіаку. Якщо ви не знаєте свого висхідного або місячного знаку у ведичній системі, то внизу в коментарях я залишу посилання на відеоінструкцію, де ви зможете все дізнатися. Все дуже легко. Отже, раки, ви можете почати змінювати свій стиль в одязі або захочете щось змінити е, у своєї зовнішності. Крім цього, у вас можуть з'явитися нові методи лікування та вдосконалення свого імунітету. Ви також можете випробувати або отримувати нові техніки або знання для зміцнення та підвищення свого статусу та впізнавальності. Все це може статися у період місяця з шістнадцятого серпня. Леви. Леви можуть задумати вирушити в подорож або навіть переїхати жити в іншу країну. З іншого боку, леви можуть вирішити розпочати займатися медитаціями чи іншими духовними практиками. Я також думаю, що леви підсвідомо будуть хотіти знаходитися на самоті або на природі, що добре позначиться на їхньому емоційному стані. Я ще хочу сказати, що леви можуть бачити пророчі сни, так що будьте до своїх сновидінь дуже уважні, особливо в період місяця після шістнадцятого серпня. Діви. У дів може зародитися ситуація, яка може збільшити заробіток дів. Крім цього, у дів можуть з'явитися нові бажання та мрії, або ви почнете їх виконувати. А можливо, що мрія вже почне втілюватися в цей період після шістнадцятого серпня протягом місяця. Ймовірно також, що у дів може з'явитися нове коло знайомих. Дякую вам за перегляд цього відео. В наступній частині три ми з вами будемо розглядати вплив молодика від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на терезів, скорпіонів та стрільців.